Про допомогу військовим, які мужньо стоять на захисті нашого спокою, міський голова Шостки Микола Нога говорить постійно і закликає всіх небайдужих долучатися до благої справи заради наближення нашої перемоги.
Наше основне завдання – це допомагати військовим, які знаходяться на фронті. Все, що можна зробити, повинен кожен думати над цим і прикладувати максимум зусиль. Вони потребують нашої уваги, вони потребують допомоги, і це наша спільна задача. Разом до перемоги. Основне завдання на сьогоднішній день – це допомога військовим, які знаходяться на фронті. Вони потребують, щоб ми їх підтримували. І цю роботу треба посилювати. Підтримувати не просто, а хоча б хтось зателефонував, хтось написав якогось листа, хтось відправив якусь посилку. Окремі наші військові півтора року не були вдома. Їм потрібна наша підтримка. Це мається на увазі і трудових колективах, і сім'ї, і всі. Давайте працювати над цим питанням, не, не думати, що там просто легко. Там надзвичайно складно.
Проте, крім розмов, міська влада робить багато чого заради того, аби свої слова втілити в життя. І на передову регулярно відправляються гуманітарні вантажі, придбані за рахунок міського бюджету. Так, четвертого серпня біля міськвиконкому знову завантажувалася автівка для наших захисників, яка вже попрямувала туди, де не перший місяць точаться запеклі бої.
Це за ініціативи Миколи Петровича, так як він допомагає, завжди допомагає, ніколи не від, не відказує нашим хлопцям, котрі до нього звертаються. В черговий раз передаємо автівку, автівки, ну, з автівкою також передаємо квадрокоптери, акумулятори для квадрокоптерів, генератори, насоси, те, те, що просять наші хлопці. Акумулятори для машин, запасні частини, шини.
За словами пані Юлії, це далеко не перший гуманітарний вантаж, придбаний за кошти місцевого бюджету. Протягом повномасштабної війни необхідні для військових девайси передавалися їм неодноразово.
Ми не можемо зрахувати, їх була така кіль-, велика кількість. Ми вже стільки вантажу передали: квадрокоптери, тепловізори, монокуляри.
Варто нагадати, що наприкінці липня до воїнів З С У також попрямував дороговартісний чотириколісний подарунок – повнопривідна, високої прохідності автівка, яка замінила нашим землякам-захисникам старенький УАЗ. Всього ж за кошти місцевого бюджету було придбано і передано бійцям Українського фронту для виконання військових завдань чотири залізних коня. І робота в цьому напрямку буде продовжуватися аж до самої перемоги, говорять у кабінетах міської влади.